Зараз будемо з вами дивитися відео, тому що у нас є гарні новини. А, наш благодійний фонд «Ангар.Україна» відтепер можна знайти в monobank в розділі «Благодійність» і зробити щоденну, щотижневу чи щомісячну підписку на постійний донат. А, то раптом ви можете забути про те, що можна задонатити. Отже, заходимо в інші платежі, знаходимо благодійність, тут вводимо назву Ангар Україна. І ви можете зайти сюди і натиснути деталі банки. І тут, коли а, ви бачите усі деталі цієї банки, то ви можете підключити відрахування. Отже, можна вибрати округлення залишку, це буде до десяти гривень завжди округлювати, округлення витрат, процент від витрат, і також можна налаштувати регулярні платежі. Ем, п'ятдесят гривень, чи скільки ви хочете, яку дату, ну, тобто ви можете тут же це все регулювати, як вам буде зручно, чи раз на день, раз на тиждень, чи раз на місяць, чи раз на два тижні. І вибрати якусь собі дату. Отже, якщо ви це зберігаєте, то воно у вас запам'ятовується, і саме на цю банку завжди будуть падати донати. Тому давайте будемо підтримувати сили оборони, тому що потреби завжди у них є, війна, на жаль, триває, і будемо разом гуртуватися. Слава Україні!